Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І дивимося таке питання. Лукашенко зібрався до Пекіну. Що він хоче? Що там сталося, що він так срочно збирається? Я так зрозуміла, на днях. І так, будемо дивитися, чого він збирається до Пекіну. Якась таємна в нього так зустріч. Вірніше, не таємна, а якісь угоди заключити, з кимось домовитися, щось провернути. Тут і фінансове, тут і, знаєте, можна навіть ще сказати так, мосточки навести між країнами. Я би сказала, що тут така дружелюбна поїздка, але з якимись прихованими мотивами. Ось як я це бачу. Ось як я це бачу. Так, є якісь ідеї, є якісь ідеї невизначені. Ось, це, ви знаєте, це якось, я так розумію, я так розумію, посприяти якійсь перемозі. Посприяти якійсь перемозі. Давайте туди вже запитаємо. Давайте запитаємо, хоче Лукашенко мати справу з Путіним більше чи з Китаєм? З Росією і з Китаєм. З ким хоче Лукашенко більше справи мати? Я так скажу, що він обережно з Китаєм, значить, він їде не з якої, ну, з радості їде. Я не бачу тут радості великої. З Росією, я би сказала, не дуже. Ось, іде карта підвішено. Тобто він не дуже хоче. Він хотів би з цього, бачите, дивіться, що одна і що друга сторона у нас випадає вісімка мечів. Тобто він і не туди, і не туди не хотів би. Я не бачу, що він там щось е, конкретно, але чого він їде? Тобто це значить, е, щось він йому, ну, він боїться, у нього якісь страхи є у Лукашенка. Якісь у нього страхи є. Зараз ми подивимося. Тому що ось тут він дуже обережно. Зараз я тут докладу. Ви знаєте, він, він би хотів, про які домовленості? Це домовленості від Путіна, да. Да. Путін йому поручив якісь, ну, якісь щось, щось відправити. Щось, якесь послання для цього, для Китаю.
Як я вже сказала, для перемоги, щоб е, зброю, наприклад, надали, щоб ще якісь угоди заключити. Тому що, будемо так говорити, я наскільки розумію, Лукашенко, він і не вашим, і не нашим. Він і тут страх такий, і тут в нього підвішений стан. Трошки хитрий Лукашенко. Ну, це ми знали. Це ми знали. Домовляться про якісь гроші, про якісь, вірніше, не гроші, можливо, ресурси, про якісь великі угоди. Я наскільки бачу зараз, тут великі угоди будуть заключені, будуть. Будуть обговорювати наперекір світу. Наперекір світу. Це, знаєте, в мене таке враження, якийсь альянс будуть заключати. Тому що тут багато таких, знаєте, домовитися, один на одного компромат зробити. Там, знаєте, якось так дуже, який буде результат? Ну, я бачу, що, в принципі, знаєте, це як результат буде таким, угоду з дьяволом за, за, за це заключать. І я так зрозуміла, що якщо це є дійсно якийсь альянс, якийсь договір, так, то вони покладуть ніби фундамент, ніби залиють фундамент. Тобто перша сходинка буде зроблена. Перший капітул вони відкриють. Тобто перша, е, перший цей е, розділ відкриють вони. Тобто я так розумію, що будуть якісь домовленості, але ви бачите, що йде з дьяволом. Я тепер розумію, чого Лукашенко побоюється, трошечки страхається. Має страх в мене виходило. Все, мої дорогенькі, щиро вам дякую за запитання, за увагу і разом до перемоги. На все добре, мої любі.